Якісь помилки ви в житті до цього робили. Зараз всі, я вірю в це, що всі стали на шлях виправлення. У нас ціль одна – це перемога над ворогом, який прийшов на нашу землю, нищити нашу землю, забрати наше майбутнє, забрати майбутнє в наших дітей. І ми повинні відстояти себе як нація, і це право ми здобудемо в боротьбі.
Як одне ціле.
Акула, я Спарта. Ми на місці. Плюс-плюс. Зараз буде авіаудар.
Голубой шериф прийняв. Добре, дві породи.
Хлопці, повертайтесь на базу.
Тут підерів отжали. Да. На їхньому КП, да. Ще й заряжений. Ми йшли собі, допустим, чуємо, що підлітає десь гул. Сразу включили його і все, гула нема. Розбиті були на групи. Одна група одне робила, друга друге робила.
Ну, все добре, бачите, вернулися, слава Богу.
Такі ігрушки, як ми перевезли, там їх як гамна, блін.
Сам ніхто не знає куди.
На одному блокпосту тільки було скільки, 6 штук, да?
Шість штук, да, два розбитих, чотири живих.
На одному.
Все, пацани, зустрінемось в Суджі. Давайте. Доїду до вас.
Ну, нам треба сіру зону зробити, же ж, правильно, але на їхній території, нахіра нам у нас вдома. Хай вони тепер почухають щось таке, блядь.
Ведемо себе сьогодні чемно, сьогодні не бушуємо. Слава Україні! Вірю в кожного з вас. Дякую. Дякую.